Десь уже з тиждень не бризкала спатіфілуми і оцей плющ. Я забуваю, в цю кімнату рідко заходжу, тільки так. Та недавно заходила, там тюльпан поставила, але забула, що треба було побризкати. І я зараз оце бризкаю. Добре, що їх не треба поливати так часто. Так, там у мене сто, столітник. І я сьогодні, ой, трішки посижу. Розповісти хочу. Я сьогодні в гуглі пошукала про орхідеї. Я свої листочки вже бурштиновою кислотою протирала, протирала, а вони не, як загубили свій тургор, так і не восстанавлюються. І ще там пошукала, ну це зовсім не те, що мені якби треба, але може воно якось допоможе, добавляться листочки, може почнуть квітнути. Ну, я не знаю, що з ними стається. Це в мене дві орхідеї лишилося, а, а було, мабуть, штук сім. І отак з року в рік по дві, і оце викидаю, пропадають. Ну, і я там знайшла такий ще рецепт, допоможе воно мені чи ні. Я ж недавно їх пересадила, зовсім кора свіжа. Ну, але чомусь ні листочків не дають. Сьогодні один листочок вже зовсім викинула. Тому я е, пошукала, що ще можна зробити, і знайшла там рецепт один. Зараз я його спробую зробити і ще його спробую. Може, й дасть щось. Ну, чим зовсім викинути, треба щось робити і, і щось, може, врятую. Ось так. Потім там у мене переться <laughs> прання, може шумить. А потім вийдемо з Фенді, погуляємо. Та так і день проходить. На дворі сонце, мабуть, тепло. Ну, я ще не виходила. Фенді випустила просто так на вулицю, відкрила веранду, вона побігла і потім запустила. А так не виходила. Ну і я пішла, зараз будемо разом той рецепт. Я його на листочок переписала. От, рекомендують дуже. Ну, там же ж не все правда, що рекомендується. Ну, а може й допоможе.
Так що я пішла. Ну і все. <clears throat> Побризкала я навіть тут ось фікус, який у Наталі став пропадати. Ми вчора вияснили, що вона його залила. Але в мене все добре. І зараз я хочу... Так, де моя кава? Але це кава не для того, щоб пити. І візьмемо цей ковшик. Так, ложечку чайну. І де мій оцей рецепт? Ось я при... магнітиком придавила, щоб не загубити. Дивіться, що тут пишуть. Дві чайні ложки кави, пів літри окропу, одна чайна ложка харчової соди і дві з полови-, два з половиною літри води. Перше, що ми робимо, це засипаємо дві чайні ложки кави молотої. Так, на місце. Я закип'ятила зарані, бо в мене так шумить оцей чайник, я не знаю, може в когось ще так шумить. В мене страшне шумить. Так, і я, ну, приблизно, це дев'ятсот мілілітрів, я, значить, трішки більше, ніж половину заливаю укропом. Так, і ще. Закриваю. Тепер, ну там не пишуть, щоб укутать. Ну, я укутаю. І оце так треба лишити на три години. А потім повернемося. А поки що я, скільки в нас годин? У нас одинадцять, я ще не снідала, тому я зараз іще поснідаю. І підемо з Фенді погуляємо, а повернусь я сюди в дві години дня аж. Так, це сюди. Я собі нагріла гречку. І зараз покладу овочевий салат. І це буде у мене сніданок. Це салат з кабачків, томатів і цибулі.
Ось такий. І мені смачного. І потім день продовжиться. Вона думає, я йду в гараж. Та ні, нам сьогодні там нічого не треба, Фендюш. Просто гуляємо. Сонечко, гарно, гуляй. Так гарно на дворі. Це просто як весна, ніякий не грудень. І ми ось з Фенді вийшли гулять. Вона, правда, трішки раніше і літає. Як добре, що я зараз тут от, ну, скільки це було років, зараз вам скажу, шість-сім, років вісім назад зробила оце по городу, оці стежечки, по яких можна ходити. Казав мій покійний чоловік, чи я говорила вже, чи ні, як я їх тут. Ну, я зараз вам... Ні, я ще працювала. І це після роботи приїжджали, і я оце повиставляла. І... Ну, а може цемент був неякісний, ну, коротше, я їх сама робила. Оці, бачите? От. Ну, оця саме краща вийшла, збереглася. А він мені говорить, ніхто не делает по огороду дорожки. Кажу, ну ніхто не робить, а я зробила. Ось тепер в Царство Небесне йому. Ой, ну а тепер оце я ж і гуляю по них. І Фенді гуляє така хитра, щоб лапки не вимазувати, вона теж. Але іноді йде по землі. Так що ми годинку погуляємо. Дуже тепло, пише плюс шість, але мені здається, що тут тепліше. Ну, ось я тільки сказала, не ходи по грязюці, Фенді. Дивіться, що робить. Пішла, пішла, пішла. Тут у мене малина, яку я не встигла обрізати, яка плодоносила дуже довго. Пішла. Ну, гуляй, гуляй. Зараз вам покажу таке чудо. Чорна кицька, вон на стовпчику сидить там. Валера, видно, поскладав. Віж, розкосі такі очі. У сірого не такі. Сидить. Бачить, що я її знімаю. Сидить. Гуляє. Вона теж ходить до мене їсти. Це їхній і чорненька його, і, і сірий.
Гарна. Шерсті набралась на зиму, а зими і немає. Що? Додому? Хочеться вже додому. Не виконали ми норму. сорок хвилин гуляли. Ну, хвате. Ти ж у мене, бачиш, без е, одежі, бо ти не любиш одягати. Ну, зараз я тебе трішки вичухаю, добре? А потім підемо. Бо з тебе скільки шерсті сипеться. А, да, да, постій, зараз. А це ми вже прийшли з прогулянки. І ось я тільки там потрусила на вулиці, скільки тут було шерсті. Ну, але нічого, я її там почесала трішки. І оце ж не хоче йти на ліжко, коли я тут щось, щось їй хотілося біля мене, а я взяла ноутбук і зараз переглядаю друзів, поки в мене є час. Ну що? Лягай, відпочивай тепер, лягай. Лягай, лягай, лягай. У мене прийшло часу навіть більше, чим треба. Трішки забарилась. І зараз треба оце перемішати, процідити. О, дивіться, майже не лишилось кави. Отак. І сюди добавити чайну ложку харчової соди. А де в мене сода? Ой, господі. Треба ж знайти ще. Знайшла. Ну, ось так. Тепер перемішаємо. Яка в мене тут влізе? Не знаю, влізе ця, мабуть, ні. Значить, отак. Щоб сода розчинилась. Це так вони там говорять. Так, і додати треба води з крана. Ну, щоб не зовсім холодна. Середньої температури.
Ну, оце буде три літри. І оцим розчином треба підливати орхідеї і обтирати листочки і знизу, і зверху. Зараз я візьму якусь посуду, надберу і спробуємо зробити. Підливати я не буду, бо я тільки полила хризантеми. Ой, орхідеї, вибачте, думаю про хризантеми вже. От. А обтирати буду. Ну і через десять днів я піділью оцим розчином. Не знаю, що з цього вийде, ну може щось вийде. Пішла, взяла ватні диски, принесла орхідею. Це ж я її пересаджувала. От дивіться, ось цей листочок уже пропадає, але я його буду отак з усіх боків. І цей ось не, не відкривається навіть, бачите? Не знаю я, що їм не так, чому вони мене не полюбили. Просто жахіття якесь. Ну, нічого такого затратного, я вже бурштинову кислоту всю використала, тому я вже не, не стала купувати. Думаю, буду я шукати, що люди ще роблять. Ну, ось так. Я бурштиновою кислотою навіть отак ватні диски прям клала. Отак. І лишала. Може, і тут треба так спробувати. Нічого воно ж не, не зашкодить. Ну, і так і, і інший. Дві у мене орхідеї лишилося. Ну і отак я й ту зроблю. Не знаю, поможе, не поможе. Ага, оцей більший, бо цей все рівно скоро відлетить. Ну, побачимо. Ну, поки що підливати не буду, бо я їх тільки-тільки ось сьогодні полила. Ну, оце так. Побачила таке в інтернеті, в гуглі, переписала, ну і оце зробила. Не знаю. Ну, не зашкодить, бо вони вже пропадають. То я думаю, що... І вони в мене стоять на, це який, на східному вікні.
Північно-східний. Ну, більше східний, бо сонечко добре попадає зранку. Я туди їх переставила, стояли тут. Е, ну, кажуть, Іра там сказала, говорять, що треба їм стрес робити. От я їм зробила стрес, а вони не реагують ніяк. Так, віднесу я цей, візьму другий, зроблю. Ну, оце такий розчин зробила і буду ним підливати. Не знаю, що з цього вийде. Ну, цей більш такий піддався трішки. Не знаю, як далі буде, то я й його зараз. Але листочки зовсім без тургору. Ну, будемо бачити. Ні, оцей, дивіться, оцей такий хороший. Може, і вдасться, господи. Не хотілося їх втрачати. Я їх так люблю, в мене скільки їх було багато. Ну, а потім чомусь вони не захотіли. А Наталя, знаєте, що сказала? Тоня, може, це тому, що в нас раніше будинок був не так утеплений, як зараз. Може, вони тому? Кажу, та не знаю, я щось нічого такого не читала про це. Ну, ось якось так. Ну, оцей теж, мабуть, упаде. Ну, все ж отак. Фенді дивиться на мене, думає, що вона там робить. Потім тут поприбираю. І буду оце його так кожного дня, там написано. А поливати раз в десять днів, або, ну, мабуть, в десять це багато, раз в п'ятнадцять днів. Раз два рази на місяць, значить раз в п'ятнадцять днів. Ну, ось так.